Доброго ранку всім! Вчора пропрацювалася і хотіла сьогодні вам показати, що я робила, і деяку новинку з декору, яку я прикупила і вже використала. Ну, в першу чергу хочу сказати, що у нас дуже сприятлива погода. У нас періодично вночі йде дощик, а вдень досить тепло, і тому трава росте <laughs> дуже швидко, так само, як і бур'яни. З бур'янами я борюся по мірі, ну, як виходить, вечорами, не дуже поспішаючи, тому що бур'янів дуже багато. А ось траву вже покосила. Бачите, як вже мені подобається. Місцями у мене є такі прогалини, бо тому що у мене собаки, які мітять територію, і я підсіваю травичку, але вона дуже важко приймається в літній час, тому якось так воно, ну, так воно виходить, що травичка не є у мене рівномірна. В мене вже поволі-поволі підсипається черешня, бачите, жовтіє, і час від часу я прибираю вже це листя, щоб воно не лишалося на траві, і також мені трава не пропадала під листячком. Це моя така проблемка, можна сказати, мого подвір'я. Два великих дерева на подвір'ю і дві абрикоси, крім черешень, і трохи мені листя заважає. Але менше з тим мені дуже подобається в плані того, що мені додає додаткову тінь. Користуючись тим, що в мене, кажу, перепадають у нас дощики, взагалі цього літа я помітила набагато комфортніша температура, ніж минулого року. Минулого літа мені приходилося, хто був вже зі мною, мені приходилося гортензії накривати парасолями для того, щоб вони не обгорали. Цьогоріч такого немає. Літо не є таке спекотне, досить таке комфортне. І ну, не приходиться поливати і не приходиться прикривати парасолі. В мене квітують повним ходом вже гортензії. Ось. І деревовидні ще квітують, і волотисті, і, звісно, рожеві мої гарнюні широколисті, все ще в квіту. Я вже підстригла, от хотіла показати, я підстригла вже, підрізала деякі рослини, в тому числі цю вербичку, як ви бачите. Ось, і буду поволі показувати, що ще підстригла. Так само я вже заголила низ, якщо видно, заголила вниз у спіреї для того, щоб вона не торкалася землі, бо мені хочеться, щоб вона, коли вище на ніжці, ніби як, бачите, то вона більш така повітряна, можна сказати. Зараз обійду і покажу. А тим часом, ось, покажу я вам, що я прикупила. Бачите цю гарнющу таку підставку, хто бачив, у мене дерен був прибитий просто до палки, яка була палка від швабри, взагалі палка від швабри. А тепер я прикупила такі опори. Дивіться, таких купила 3 штуки. Зараз покажу, як їх використала. І мені здається, що це досить так тендітно Виглядає. Ось така вона гарна, вона тоненька, металева, ніби, ну так мені попалося, що не дуже дорого, ніби вона не дуже, як це вірно сказати, не дуже міцна, але вона для дерену вже, який вже сформував трохи свій стовбур, то мені так достатньо цієї опори. Дерен у мене, до речі, вже квітує. Це зимова посадка дерену. Я його колись казала, я просила, щоб мені дали його, продавець, щоб мені вибрав таку рослинку, щоб була ніби вже сформована якби на штамбі. І ось я продовжую її формувати в такому вигляді, підніметься ще вище і буде в мене дерен на штамбі. Тому що в мене тут шовковиця, як ви бачите, штамбова, вербичка піднята на штамб. І взагалі у мене тут рослинки такі, ось так, може краще видно. Ранок, сонця ще не дуже є, і тому хочу зняти це відео, бо вже ввечері ви помітили, до речі, як вже рано почало темніти і вже урізався наш робочий день. Ось така в мене шовковиця штамбова. Низ я її почистила, серединку почистила для того, щоб вона була більш парасолею. Я намагаюся сформувати її парасолею, щоб вона прикривала, робила мені тіні, прикривала деякі рослини. Гортензія моя широколиста, ось ця, саме ця, міняє колір. Скоро вона стане геть зеленою, а потім вона почервоніє. Як виявилося, дивіться, які великі шапки. Як виявилося, ця гортензія в мене змінює колір 3 рази. Ну, як виявилося, я це вже знала, бо вже минулого року спостерігала це. І крім того, вона ремонтантна, що мене не може не радувати, і тому мені не прийшлося бути без квітів цьогоріч через те, що вона погано перезимувала. Іду покажу з іншого боку. Ось така вона гарнюща, неймовірно чарівна. Я колись її купляла у Флоріумі, назви її не знаю, бо вона в мене вже не перший рік, але від цього вона не стає менш гарною. Ще квітують у мене не то, що ще квітують, а ще продовжує квітування мої хости. Теж дуже гарні. Так, тут ми бачимо волотисту гортензію. Дивіться, яка вона гарна. Цьогоріч вона квітує у мене вдруге. Це другий рік. Не всі пагони видали мені квіти, але ці, бо я її так стригла, щоб сформувати кущ більш високий, але від того вона не є, дивіться, яка гарненька.
Від того вона не є менш гарною. Отут я скористала другу опору. Ось ця опора у мене буде під бересклет варігатний. Підніметься вище, я сподіваюся. І так само мені дуже подобається. Тут теж була забита палка, просто звичайний такий, ось така звичайна була опора. Так, тут у мене гортензія волотиста. Ця дала більше пагонів, але вони ще повністю не розквітлі, бо тому що вона росте під абрикосою і трошки пізніше розквітне. У парі з хостою квітуючою фіолетовим і, ой, не скажу, даже одразу не скажу, як називається ця рослина, то отаку вони складають композицію. Так, ідемо дивитися далі. Ну, взагалі, так тепер там також у мене волотиста гортензія, якщо видно. Там все у мене заросло повзучими, всякими повзучими рослинками. І не знаю, чи хочу я їх, була у мене думка забрати їх повністю, ґрунтопокривні, але не знаю, ще якось я не вирішила, чи буду я їх забирати повністю, чи ще залишу. Ось так геть-геть поросло. Тут ми бачимо, дивіться, яка гарненька, має білий краєчок. Взагалі-то це Маріне Блу. І вона мала би бути блакитною, але поки що вона рожева, напевно, ґрунт недостатньо кислий для неї. Побачимо, як буде в майбутньому. Ці рожеві, ті, що погано пережили у мене зиму, гортензія явно не варігатна, вона дала лише пару квітів. А ось та варігатна, вона малинова, колись я про неї вже показувала відео. Навіть манюнькі гортензії волотисті, навіть маленькі пробують квітувати. Це взагалі зимова посадка, але вже бачу, дає квіти. Так, я підстригла свої туї вчора. Крім того, що я косила газони, прибиралася, то я підстригла свої туї. Зараз стану так, щоб було краще видно. Ось, якщо ставати з цього боку, також сонце засвічує, але видно, ніби вони вже були в мене сформовані по першому разу минулого року, і цьогоріч ось тепер вони наросли, і я додала їм чіткості, їхній формі додала чіткості. Самшитики я підстригла, бачите, ще вчора. Не прибирала те, що я стригла, і плюс до того те, що косила траву, то все тут так і розсипала. Хай буде. А ну-ка, з цього боку. От тут краще видно, отак я формую свої туї в різні такі форми. Просто як би це вірно сказати, як рука лягла, знаєте?
Ось. І ось тут, якщо видно, то всім туям надала такої, ну, цікавої для мене форми. Хочу такі кульки через те, що у мене тут тінь, туї не є дуже густі, і тому для мене це такий як вихід з положення для того, щоб формувати їх, постійно стригти, щоб вони були більш набиті, такі більш кулясті. Бо тому що якщо просто її я залишила, то коли їх залишала просто, то вони витягувалися вверх і не було у них плотності. Самшитики. Я помітила, що мої самшитики гарніше себе почувають в тіні, ось тут, аніж ті, що великі у мене на сонці. Хочу таки ще раз пройтися. Тут. Дивіться, яка гарна ця у мене волотиста гортензія, вона невисока. Це або білий ведмідь у мене, або безкінечне літо. Не знаю точно, поки що вона не забарвлюється у мене у рожевий колір. Хоча та, що на сонці, інший сорт, то вже вона кидає рожевим. Така гарненька. Тут у мене все без змін, все гарно себе почуває. Взагалі, через те, що дощики, то дуже рослини себе чудово почувають. Так, тут я стригла спірейки. Раніше вже показувала вам, як я підстригла спірейки, свій бордюрчик, відійду, щоб було краще видно. Тут у мене всі собаки в зборі, кішки, все намивається. Ось так. Тут також покосила траву. І знов-таки через це каміння мені приходиться каміння обстригати окремо великими ножицями. Ось підстригла я біля каміння це все. Бо коли кошу траву цю, то газонокосарка не підходить близько до каміння і тому трохи неохайно. Так, також тут у мене отака волотиста гортензія. Волотисті всі без нас, тому що це дуже важко. Треба було одразу, коли купляла, одразу запам'ятовувати, що купила. Ця піднята вище, автоматично вона якось так у мене вийшла, коли стригла, бачите, воно показувало, що хоче просто бути піднятою. Бо, дивіться, який гарний самшит, зелений такий насичений. Бо ось ця гортензія, вона якось кущової форми була одразу. Ось така, вона вже рожевіє трохи. Гортензія змінює колір, коли перепади нічної і денної температури, вночі холодніше, вдень тепло, і тому вже гортензія тоді показує нам інший вже свій колір. Вона до кінця буде насиченого кольору червоного. Дивіться, яка велика. Ось моя рука, якщо видно, такі великі волоті. Хоча я її не нормувала. Ось.
Якби її нормувала, уявляю, якого би розміру були ці гортензії. Так, тут перейдемо. Ось там я використала ще одну свою металеву опору. Я їх 3 штуки купила і підв'язала бересклет варігатний на штамбі. Раніше там була просто палка. Дивіться, як це тепер гарно виглядає. Я дуже задоволена цими штуками. Не питайте, де купила, тому що це, ну, трошки подарок, можна сказати. І тому адреси не скажу вам точно. Підстригла ще ці спірейки, що казала, не буду стригти. Для того, щоб підкреслити красу гортензії, то я внизу підстригла ці дві спірейки більш кулясті, надала їм форми, а барбарис буду формувати ніби у два поверхи. Стригла його, якщо видно, стригла йому низ. Ось так. Це Марія. Ось підстригла отак, а цю частинку хочу, щоб піднялася вище. Побачимо, що з цього буде з часом. Мала такий настрій. Дуже мені подобається тепер оця частина. Взимку так не виглядає через те, що вічно-зелених у мене тут ніби лише ялівець і кизильник, а все решта осипається на зиму, і тому зимою це не так гарно, ця сторона не такий гарний має вигляд, але тепер влітку прикриває паркан у мене просо з одного боку і з другого. Тут з часом підніметься у мене анабель вище. І, звісно, барбарис є такою окрасою, арлекін, він кольоровий, гарний. Там чомусь дуже погано у мене цього року. Ну, не те, щоб дуже погано, я підстригла була перовську, і вона трохи нижче. І я їй не дала квітувати для того, щоб вона була більш густішою. Але я так розумію, що я запізно її підстригла, і тому вона не дуже висока, ну і, звісно, не квітує. Кизильник. Мій кизильник минулого відео, були деякі питання по ньому, тому хочу вам розповісти. Це звичайний ґрунтопокривний кизильник. Ось такий він. Іду ближче. Ось. І він має такі величезні пагони, як кожний кизильник. Бачите, такі довгі величезні пагони. Раніше я його стригла, але ми знаємо, що чим більше ми його стрижемо, тим більше він наростає, і такий він, ну, неохайний, в усі боки він торчить. І тому було прийнято рішення, що я його заплітаю. Тут навіть не можу розплести, от все це, що Джонік. Оце все, що тако довге відростає, я його не обстригаю, а заплітаю всередину. Щось вище, щось нижче. І два пагона були підняті на опору. Це палка від швабри. Така в магазині продавалася за 20 гривень. Палка від швабри, я її забила і прив'язала. Ось.
Отак, отак, отак. Прив'язала. Це тепер я підстригла його трохи по опорі, підстригла, щоб він більш, бачите, отакий він. Прив'язаний він в декількох місцях, просто ниткою, переплетений. А верхівка вже, та, що наросла, то вона спускає оці свої довгі пагони вниз і робить отак, якщо добре видно. Да, і Джонік гарний. А ну так, якщо добре видно, то ось такий він такий у вигляді такого фонтану, водоспаду. Получився в мене кизильник. Мені дуже цікавий цей експеримент, що це буде далі. Цікаво, чи підстригти оці кінці, щоб були вони більш густіші. Бо я так розумію, вище він не має куди піднятися, бо вище немає опори. Такий міцний пагін наростив. Ось. Ну, загалом вийшла така цікава форма. Кішка на своє улюблене місце. Ой, коти — це така шкода, і любов, і шкода. Ось цей вся діляночка — це січневої посадки. Хто був зі мною в січні, пам'ятає, як я тут в січні копала, погода була сприятлива. Насадила ці рослинки, які замовила в січні. Такого ще не було у мене, але все завжди вперше. І ось така діляночка в мене вийшла. Гарно наросли хвойні, маю деякі пропажі, якісь випади. У мене, наприклад, згоріла Альберта, але ще тримається. Ну і та сосна під черешнею, що я показувала, все ж таки вона пропала. Я її ще не викопала, але так я і не зрозуміла, що з нею сталося, не дивлячись на те, що я її обробляла, щось з нею все ж таки було не так. З'їло її. Так, з цього боку я ще не стригла свої ялівці, не знаю поки що, чи хочу їх стригти. Такі вони кудлаті, але такі гарні, мені подобаються. У них така чудернацька форма. Трояндочки деякі у мене квітнуть цьогорічної посадки. Бачите? Тут трохи підсапала, бурінці забрала з цієї сторони. Тут у мене ця біленька буде квітувати також другою хвилею. Шавлія у мене маленька. Ну, взагалі, мені подобається ця діляночка. Якщо хто пам'ятає, тут у мене був великий білий бузок, і ця ділянка була пуста, тут нічого не росло під бузком, а тепер у мене отака весела тут історія вийшла. Ось. Все гарно. Собаки мої.
Ось так показала я вам коротко, яку обновочку в якості декору я докупила. Мені подобається. Ви знаєте, я ще та сорока ворона, я би багато чого приліпила би тут. Але розумію, бачите, у мене є такі штуки з будівельного магазину. Це є білі, це такі балясини для балкона, для чогось такого, для металевої огорожі. Я їх купила, по 100 гривень, до речі, штука була. Купила їх теж 3 штуки і використовую як опору для квітів. Ну і тепер ті металеві. Ось. І отак воно, всякі дрібниці у вигляді дрібних фігурок або ліхтариків, так додають. Бачите, тут у мене два гноміка. Ніби такі дрібниці, але додають вони якоїсь особливості конкретно вашому садку. Неповторності. Ось там у мене також балясина від металева. Я її покрасила в білий колір, щоб її було краще видно під плющом. І поруч з такою бетонною вазою, воно такі вони, такий у них контент. Ну ось. Так, що ще, що ще? Ну, ніби все вже, бачите. Все вам показала на сьогоднішній день. Що стрижу, що покошую. Ось відро навіть не забираю. Бачите, скільки листя у мене сипеться з черешні. Я все його періодично збираю. Тут після відпустки я обрізала квітоноси у пеларгонії, і вона вже наростає гарно, трохи підживила, і вона вже гарно оці наростає заново. Не знаю, чи заміню чимось я їх на осінь. А так, поки що все. Ну ось і все. Показала я вам, що робила, поприбирала, покосила, підстригла рослинки. Дивіться, як гарно туйка, коли видно, як вона стрижена, яка вона більш охайна. Взагалі тепер на осінь буду стригти більш радикально всі туйки, щоб вони краще тримали на зиму форму, були міцнішими. Бо тому що якщо туйка не стрижена, то вона буде такою, так само, як самшитики, бачите, які кулечки. А якщо вони не будуть стрижені, то вони на зиму будуть розпадатися під снігом. Якщо, звісно, сніжок буде. І ось хотіла показати, бачите, в якому стані у мене з цього боку самшити. Я забула сказати, що з того боку от такі вони зелені, а з цієї сторони вони більш горять на сонці, такі жовтяві. Трохи місцями, ну не повністю місцями, через те, що я їх стригла нещодавно, це світло-зелене, це вже новий приріст.
Ніби і тут вони ростуть, але не такого кольору насиченого вони, як під парканом в тіні. Ну ось і все. На цьому буду закінчувати свій невеликий огляд, що робила вже, да, може, на вихідних буду проробляти ще більше якоїсь роботи і обов'язково вам покажу. І ще дойду до варігатного ялівця, я його також вчора підстригла. Такий цікавущий. Він мене цього року приваблює більше, ніж минулого року. Минулого року він не був такий через стрижки, він, бачите, такий вже стрижений і більш набиті такі. Ось така вона. Ось біла і зелена. Цікавого такого кольору. Ну і звісно, да, я можу ходити тут довго розглядати. Гейхерки ще квітують, але час не безкінечний, пора йти на роботу. Все, всім гарного тижня робочого. Сьогодні лише середина тижня. І ще треба працювати трохи нам. Все. Всім гарного тижня. До зустрічі!